Сказала, ми бажаємо в деталях. Якщо це таке бажання якесь не просто я хочу телефон, да? Ми можемо бажати в деталях синій, красний, айфон, не айфон, звісно. Але якщо ми бажаємо щось таке, да, більше, ми маємо розуміти, що ми, бажаючи чогось, ми маємо бути готовими брати відповідальність за виконання цього бажання і наслідки того, як це бажання виконається. Ну, давайте ж якийсь приклад. Давайте ж приклад. Починаючи від елементарно коштів, які надходять, да? Якщо людина не думає, просто бажає, щоб їй там зайшло 3-5 тисяч доларів, допустимо, в місяць. Да? Це не такі великі гроші, але все ж таки, ну, достатньо приємна сума, щоб проживати в нашій країні. І коли ти, наприклад, бажаєш хоча б навіть елементарно кошти, і ти не думаєш, звідки вони прийдуть, хоча так, іноді кажуть, важливо не думати, звідки вони прийдуть. Ну окей, якщо в тебе є чоловік, залицяльник багатий чи ще щось, може, ти можеш і не думати. А зазвичай людина, яка розвивається, вона мусить думати, да? Тому що ми, енергосистема, яка розвивається, нам важливо думати. І не думанням не перегороджувати шлях бажанням, але все ж таки предполагати. От я жінка, яка живе сама, я маю десь мати уявлення, звідки мені має надійти 3-5 тисяч доларів. Тому ми маємо взяти відповідальність, послухайте ще раз, відповідальність за виконання цього бажання, да, що от воно виконається, і я відповідальна за це. Да, наприклад, там, це буде більш понятно на дітях. Я хочу дитину. Я маю нести відповідальність, якщо воно виконається, тому що це вже, да, даже не просто надійшли лишні гроші, це ж, ну, ти несеш відповідальність за життя. І наслідки, які принесуть там ці гроші чи народження дитини, ти маєш нести наслідки. Ми просто хочемо, ми хочемо другу дитину, третю дитину, першу дитину, ми хочемо, може, мільйонера. Ви маєте розуміння наслідку, коли ви стаєте дружиною мільйонера? Ви хоч на секунду уявляли, що це за роль? Ви готові при своїх травмах, наприклад, а в нас їх у всіх цілий мішок, розуміти, що муж-мільйонер ніколи не буде вдома. І дуже рідко такі чоловіки, прям вірні собаки, такі всі люблять, таке в кіно, да. А в звичайному житті реальність, вона трошечки відрізняється від наших фантазій. На що ви готові? І проживши певний шмат життя і маючи дуже такі дуальне своє життя, я була і в тих, і по ту, і по ту сторону барикад, то я вам хочу сказати, часто ці дружини дуже даже не здогадуються. В них є все. І все прилаштовано так, навіть до того, коли їй дзвонять і все говорять, ніколи там, ну, завжди, тобто трубку візьмуть і так далі. Але в цей час з іншою жінкою. Тому ви маєте розуміти і нести відповідальність за кожне ваше бажання. Це не означає не бажати багатого чоловіка, але мати розуміння, що ти маєш йому дати, яка ти маєш бути, аби його надихати, аби надихати свого чоловіка, аби бути для нього дружиною, аби утримувати той об'єм фінансової енергії, яка буде заходити в дім. Тому Розуміти, чого хочете, і що ви маєте за це не те, щоб віддати, як заплатити, да? І це вже стоїть як гріх, я не хочу цього бажати, бо я за це маю поплатитись. Не поплатитись, а відповідаєш, ти за це відповідаєш, тому розумій, чого ти бажаєш. Якщо ти хочеш відкрити школу, езотеричний масажний кабінет, ти маєш нести за нього відповідальність, ти маєш, от давайте на прикладі кабінету, я маю купити сюди водичку, у мене тут є орендарі, водичка закінчилася, я вже мчусь, або пишу, дзвоню, виставляю, там заплатила, там, ну, такі дрібнички, але вони мають бути всюди в мене в голові. Це там, це там, туди, і це постійно такий позитивна відповідальність за бажання виконання і за його наслідки. І дивіться, для того, щоб ще бажання маніфестувалось, виконувалось, ми, бажаючи чогось, уже такого покрупніше, да? Бо коли ми бажаємо кращий телефон, то у нас нічого не міняється. Ми просто кращий телефон, краща камера, да? Зручніший, швидший. Но коли ми бажаємо, допустимо, квартиру, а в нас своєї квартири не було, то будьте добрі, відразу бажайте і уявляйте, як ви платите за світло, як ви, не треба, звісно, маніфестувати, що у вас поламається кран, але ви маєте бути до цього готовими, тому що по-іншому ніяк не буде. Як би ти не хотіла. І коли в мене, я ніби заїхала в квартиру, ну воно, сука, понімаєш, воно тобі обов'язково, як не бойлер, то кран потече, і сусідка стукає, ти миєшся в душі, тобі сусідка стукає, ти гола вибігаєш, ти тільки заселилася, тобі кажуть, в неї дощ іде, дощ, понімаєте, і заливає, а в тебе сухо. А це все всередині, десь там протекло, і я не багато, не мало попала на 7 тисяч гривень. Потім бойлер, раз, ще 6 там, чи 7. І щоразу це твоя квартира, це ти не позвонив, як мене бувало, там позвонив хазяїн, а він: нічого не купляйте, нічого не робіть, я сам все куплю, сам все зроблю. Отакі в мене були квартири. Коли тобі все робили, ти платила лише свою частину, ну, свій взнос і все. А це твоє. Тому відразу бажайте, як ви з радістю платите по рахункам, да, вже не тільки за саму квартиру, а ти вже з радістю платиш по рахункам, особливо зараз рахунки, да? <laughs> Ну, типу, 2х порівняно з минулою зимою, 2, да? Не півтора, 2. Якщо я платила 2 в минулому році, я вже плачу більше 4 тепер. І якщо це приймати із негативу і відштовхувати, то буде ще гірше. А якщо це приймаєш, це, ну, типу, ну окей, там треба роздобути ще фінансову енергію, щоб це покрити. Тому не впадаємо в апатію, коли таке стається, але при маніфестації бажань усвідомлюємо, що разом з тим об'ємом бажання квартири, машини заходить відповідно догляд за машиною так само. Ми ж розуміємо, СТО, заправити, помити, щось там коцнулось, підкрасти. Маємо бути готові до всього. Особливо до того, як реагувати на дорозі, в першу чергу маємо бути до цього готові. А не ой, хочу мафинку, хочу мафинку, а там, якщо що, на повороті очі закрию, хай сама їде, да? Ну, в екстрених ситуаціях. Ми ж маємо бути включені в життя. Це дуже важливо розуміти при маніфестації бажань.